Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні третій урок і надзвичайно цікава тема. Тема нашого уроку – цифровий слід. Я б хотів би розпочати наш урок з такого прислів'я. Що написано пером, не вивезеш і волоком. Про що йде мова? Ви знаєте, що сучасна людина використовує цифрові пристрої – планшети, ПК, ноутбуки і так далі. Ці пристрої пов'язані між собою за допомогою мережі інтернет. І, безумовно, коли ми з вами користуємось мережею інтернет, то певні відомості, використовуючи ці новітні технології, ми про себе залишаємо. І так само, як в звичайному житті людина має бути вічливою, так само і використовуючи віртуальне пространство, не треба нехтувати цими правилами. Я хочу зацитувати Конфуція. Три речі ніколи не повертаються назад. Це час, слово, можливість. Тому не витрачайте часу, вибирайте слова, не упускайте можливості в реальному житті та у віртуальному житті. Оскільки дійсно дуже багато людей вважають, що використовуючи мережу інтернет, можна робити там якісь речі, які б вони собі не дозволили робити в реальному житті. Наприклад, вживати лайку. Та це є не так, оскільки дійсно, використовуючи інтернет, про кожного з нас в мережі інтернет залишається так званий цифровий слід. І ось ми сьогодні з вами про це і поговоримо. Давайте почнемо з того, що розберемося, що таке цифровий слід. Цифровий слід – це сукупність відомостей про користувача, які він залишає під час користування комп'ютерними мережами. Розрізняють пасивний та активний цифровий слід. Що таке пасивний цифровий слід? Це дані, які збираються в мережі під час будь-якого звертання користувача до ресурсів інтернету. Дані про відвідувані сайти, пошукові запити, адреси комп'ютера, з якого відбулось підключення тощо. Активний цифровий слід – це дані, які користувач свідомо вносить до мережі сервісів, створені ними сайти і блоги, облікові записи, повідомлення тощо. І тому ми з вами сьогодні ось маємо під час уроку зрозуміти, наскільки важлива є інформаційна гігієна і яким чином, в першу чергу, розуміючи, що ми всі з вами люди порядні, не натрапити на шахраїв. Давайте з вами ось розглянемо деякий перелік правил ось і запам'ятаємо їх. Оскільки дані цифрового сліду можуть бути використані зловмисниками для булінгу, крадіжки особистих даних, крадіжки коштів тощо. Тому варто цифровий слід, пов'язаний з особистими даними, максимально зменшити. А зараз дуже уважно послухайте ті правила і ті заходи, які необхідно вживати для того, щоб зменшити цифровий слід від вашої діяльності. І так, слухаємо уважно. Заходи для зменшення цифрового сліду. Перше. Попросіть дорослих налаштувати параметри конфіденційності та безпеки вашого браузера. Друге. Забороніть використання веб-камери та мікрофона вашого комп'ютера, дозволяйте їх використовувати тільки для перевірених сервісів. Третє. Не включайте до списків друзів у соціальних мережах осіб, яких ви не знаєте особисто. Намагайтесь не залишати в соціальних мережах і облікових записах сайтів персональні дані, точне місце проживання, номери телефонів, склад сім'ї, фінансовий стан рідних, плани на подорожі тощо. Складайте список ваших облікових записів на різних сервісах. Використовуйте його для видалення облікових записів, якими ви не користуєтесь. Зменшуйте кількість підписок на автоматичні розсилки новин. Своєчасно відмовляйтесь від тих з них, які надсилають багато реклами або нецікаві для вас. Використовуйте під час відвідування сайтів сесії файли кукі замість усіх файлів кукі. До речі, що мається на увазі? Кукі від англійського це слово походить, печиво. Ось, якщо дослівно перекласти, це фрагмент даних, що зберігається на комп'ютері користувача для ідентифікації браузера в мережі та швидкого завантаження раніше відвідуваних сайтів. Не використовуйте автоматичний вхід до ваших облікових записів під час завантаження браузера та не зберігайте паролі на комп'ютерах, для яких мають доступ інші користувачі у школі, комп'ютерних клубах тощо. Ось дотримуючись правил культурної поведінки, заходів для зменшення цифрового сліду, я впевнений, що все буде з вами добре. І ви будете захищені, використовуючи мережу інтернет. Ну а зараз давайте з вами, хлопці та дівчата, змоделюємо ситуацію. Уявимо, що ви прийшли до публічного місця і вам необхідно скористатися комп'ютером. Це або шкільний клас інформатики, або в кафе, комп'ютерний клуб, в якому ви хочете використати комп'ютер. Вам необхідно зайти у власну пошту, щоб переглянути вхідну кореспонденцію. Ви маєте розуміти, що паролі можуть зберегтись, і налаштування комп'ютера можуть бути або веб-браузера налаштовані таким чином, що ваші паролі зберігаються. Тому запам'ятайте комбінацію клавіш Ctrl плюс Shift плюс N. Ця комбінація клавіш в будь-якому браузері дозволяє перейти в анонімний режим. Подивіться, будь ласка, у нас зараз відкритий найвідоміший сервіс електронної пошти українського походження в Україні Укрнет. Ось, тут же введений обліковий запит. І, наприклад, людина прийшла до свого друга або до комп'ютерного класу, і їй необхідно зайти у власний обліковий запит, наприклад, з комп'ютера вчителя. І щоб не виходити, вона використовує анонімний режим і не хоче, щоб власний її пароль зберігся на спільному комп'ютері. Тобто, коли ми з вами зайшли, то ми діємо наступним чином. Ось у нас відкрита вкладка. Ми з вами натискаємо комбінацію Ctrl-Shift-N, і у нас відкривається анонімне вікно або анонімний режим, або приватна вкладка. Ctrl-Shift-N натиснули. Як на відео цьому показано, ось у нас відкрита вкладка.
Запам'ятайте ці комбінації клавіш, вони важливі. Ось, натиснув. І ось таке перед нами вікно з'являється. Вводимо вже тут Укрнет, і ми бачимо, що тут уже у нас не введене ім'я користувача скриньки та пароль. Ось, і вікно в режимі анонімного режиму. Тобто ми можемо ввести власні паролі, власний логін, зайти, переглянути пошту, вийти з пошти і нічого не збережеться. Ось така комбінація клавіш, дуже важливо її використовувати. А якщо ми, наприклад, у друга знаходимося не в публічному місці, то йому навіть не доведеться знову вводити свій пароль, оскільки в основній вкладці він у нього збережеться, а в приватній вкладці ви можете використати. Ось таким чином. Добре. І так, розглянули. А зараз можете спробувати зайти в приватній вкладці у власну пошту або попросити батьків, щоб вони зайшли в приватній вкладці з вами разом. Ось, або вчителів, з ким ви працюєте. Ось. Зайшовши в пошту, введіть пароль, зайдіть в меню пошти, перегляньте вхідні листи, вийдіть, закрийте приватну вкладку, знову відкрийте, і ви побачите, що у вас паролі не зберіглись. Добре, ви запам'ятали, що якщо ви знаходитесь в якомусь публічному місці, то краще використовувати комбінацію клавіш Ctrl плюс Shift плюс N, ось, працюючи з інтернетом за допомогою веб-браузера. Ну а зараз давайте підведемо підсумки. Хлопці та дівчата, сьогодні ми познайомилися з поняттям цифрового сліду та згадали правила безпечного користування інтернетом. На перших двох уроках ми обговорили цифрові пристрої та їх різновиди. На наступних уроках почнемо вивчати різні корисні застосунки і покращувати навики роботи в них. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Дбайте про свої цифрові сліди в інтернеті. Не забувайте, що це важливо. І покращуйте свою комп'ютерну грамотність. Підписуйтесь на наш урок, на наш канал. До наступних уроків.